Дві дорожньо-транспортні пригоди трапилися на території Чернівецької області протягом минулих вихідних. Одна з них зі смертельним наслідком. Так, 27 липня на автодорозі між селом Буданець та містом Сторожинець відбулося зіткнення двох автівок: «Ауді» під керуванням 23-річної буковинки та «Мерседес-Бенц», яким керував 70-річний чоловік. Унаслідок аварії 15-річний пасажир «Ауді» отримав численні тілесні ушкодження та загинув на місці події. Також у результаті ДТП травмувалися водії обох транспортних засобів та 76-річна пасажирка автомобіля «Мерседес-Бенц». Їх госпіталізували. Того ж дня ще одна аварія трапилась у селі Іванівці. 12-річна місцева жителька, керуючи квадроциклом, допустила його перекидання, унаслідок чого отримала тілесні ушкодження. Медики доставили її до лікарні. Ще одна автопригода зі смертельним наслідком за участі поліцейської, яка перебувала поза службою, трапилась сьогодні, 28 липня, у Новоселиці. За даними правоохоронців, 34-річна співробітниця поліції, перебуваючи за кермом Volkswagen Tiguan, врізалась в огорожу.
Життя мало бути швидкіше, зо 30 метрів.
Унаслідок аварії загинула 35-річна пасажирка. Тіло загиблої направили на судово-медичну експертизу. Водійка та ще одна 34-річна пасажирка отримали тілесні ушкодження.
Бордюри треба сковородку.
Їх доставили до лікарні.
Ще й туди залетіло?
Ще одну 32-річну пасажирку медики оглянули. Госпіталізації вона не потребувала.